Привезли важливу для нас звістку про відкриття офісу в ОСР. Я думаю, що це важливий крок уперед в наших взаєминах. Я радий, що така поважна організація справді буде в Україні, а не десь за кордоном. Я дякую вам за те, що ви. Особисто приїхали. Це так само важливий меседж, підтримка України в Україні а за кордоном, справді приїхали на знак солідарності з Україною з вами останній рік був справді жахливий багатьох відношеннях. Неспровокована необґрунтована агресія Росії страшні втрати життів інфраструктури, будинків, будівель. Але і я і ми всі захоплені від того наскільки українці сміливі, відважні і налаштовані боронити свою незалежність демократію. Ми зустрічалися влазу в листопаді. І говорили про відкриття офісів, тож ж я радий приїхати сюди для відкриття цього офіційного офісу в Україні.